Мої найщиріші вітання усім українцям, усім глядачам та слухачам Радіо НВ. Мене звати Василь Пехньо, і ми розпочинаємо годину воєнної аналітики з розбором того, що відбувається на полі бою та поза ним, тому що, напевно, найбільш головна така новина сьогоднішнього дня стосується прильоту по двох російських аеродромах, де базується російська військова техніка, російська авіація. Це аеропорт Енгельс у Саратовській області і в Рязані також був атакований. Скажімо так, не атакований, а там відбулася бавовна, як люблять говорити росіяни. Однак речник президента Російської Федерації Дмитро Пєсков вже прокоментував цю ситуацію, сказавши, що Путіну донесли про інциденти. Тобто тепер вже не бавовна, а інцидентами це все називається. Власне, з цієї події і розпочнімо розмову із Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network, який долучається до нашого ефіру. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, що це таке було із безпілотниками, на вашу думку?
Ну, по-перше, є така ситуація, коли ми обговорюємо, що потрібно Україні для того, щоб змінити баланс сил. Ми завжди говорили, і особливо після, пам'ятаєте, статті командувача Збройних сил України генерала Залужного про те, що у нас є дисбаланс з Росією по своїм спроможностям. У них є ракети 2000 кілометрів, а у нас, на жаль, фактично засоби ураження обмежуються 100 кілометрів. І от коли ми зменшимо цей дисбаланс, у нас з'явиться можливість, в принципі, то поміняти і стратегічний баланс у протистоянні з Росією. І от очевидно, що починається реалізація цих слів головнокомандувача Збройних сил, оскільки він просто так нічого не говорить і нічого не пише. Очевидно, що і на той момент було відомо, що Україна може розробляти певні спроможності, які будуть впливати на дальність, наприклад, 1000 кілометрів чи навіть більше на території Російської Федерації. Причому дуже точково. Тобто, все ж таки, аеродром стратегічної авіації – це аж ніяк не електростанція чи трансформаторна будка, по якій росіяни наносять удари. У нас удари все ж таки, чи, скажімо так, вплив на інфраструктуру Росії набагато більш цільовий. І ще одне те, що Росія, то насправді, оскільки це країна величезна, вона дуже залежить від критичної інфраструктури. Набагато більше, ніж Україна. Тобто Україна не маленька країна, скажімо так, і дійсно те, що росіяни роблять з цивільною інфраструктурою, це завдає нам величезної шкоди, особливо з точки зору якраз життєдіяльності економіки, життєдіяльності населення і так далі. Для Росії насправді то ця ситуація може бути набагато більш критичнішою, оскільки їхня інфраструктура, від їхньої інфраструктури взагалі залежить можливість функціонування цієї величезної держави як єдиного цілого, оскільки деякі регіони об'єднані або авіацією, або там однією дорогою та однією гілкою залізниці. І тут я вже не кажу про енергетичні спроможності чи енергетичні потенціали деяких регіонів Росії. Тому тут Росія знову ж таки робить стратегічну, чи вже, ну, вона зробила стратегічну помилку, звісно, вже давно. Найбільшу стратегічну помилку в своїй історії вона зробила 24 лютого цього року. Але продовжуючи цю війну, Росія і особливо провокуючи Україну на війну інфраструктур, Росія якраз знаходиться набагато більш складній ситуації насправді, ніж Україна.
Однак, пане Михайло, давайте розберемося із тими поки що проміжними наслідками, які відбулися після прильоту безпілотників по аеропорту аеродрому Енгельса. Дві одиниці тактичної авіації ТУ-95 Російської Федерації уражені. Це ті літаки, які здійснюють пуски ракет по території нашої держави. Це перше, що ми знаємо із публічних джерел, зокрема від повідомлень від російських ЗМІ. Звісно, що їм можна не довіряти, можна ділити цю інформацію на нуль, але маємо те, що маємо наразі. Крім цього, маємо приліт на відстань 600-800 кілометрів. Це така, ну, значна, значна відстань, тим паче, враховуючи, що напередодні Укроборонпром, український оборонний концерн, повідомив, що на фінальній стадії перебуває випробування безпілотника дальністю 1000 кілометрів, той, який було запущено в виробництво, в розробку і виробництво після першого масованого обстрілу нашої держави 10 жовтня. Відповідно, чи можемо ми так припустити, що це якраз ця розробка, чи це може бути щось інше?
Можемо лише припускати. Головне тут певний символізм, адже до Москви менше кілометрів, ніж до Енгельса. І тому це вже дуже символічно і означає, що Україна якраз отримує спроможності, які можуть повпливати і навіть на столицю, і в Кремлі мають трошки затремтіти у когось руки. І, можливо, навіть почати переміщатися в бункер трошки далі за Урал, тому що поки що, на жаль, до Уралу українська техніка не може доходити. Але і тут все ж таки, коли я казав про таку фатальну помилку стратегічну Росії. Насправді, то вся справа в часі і бажанні. То українці можуть створити зброю з будь-якою дальністю, насправді. І якщо ми говоримо про можливості українські ракетні, то те, що росіяни розказували 24 лютого, чому вони розпочали війну, тому що Україна тут начебто ядерну зброю вже створила, і ракети, які створила, ну добре, побачимо, можливо, накаркали вони собі такої біди. Тому я думаю, що якраз чи ця розробка, чи інша, я думаю, що таких розробок в Україні може бути багато різного типу, і безпілотна, і ракетна зброя. І тому я би на місці росіян почав би все ж таки набагато більше турбуватися про долю своїх спочатку стратегічних можливостей, а потім інфраструктурних. До речі, сьогодні дуже-дуже символічний день. 5 грудня 98 року Україна і Сполучені Штати підписали договір про знищення української стратегічної авіації і ракет, 1000 ракет Х-55. Дуже символічно. Із цих 1000 ракет 800 ракет було передано Росії, і вони, очевидно, летять в тому числі по Україні. І крім того, з тих, здається, 44 стратегічні бомбардувальники, які Україна знищила разом з Сполученими Штатами, нашими союзниками. Зараз про це дуже так дивно говорити на цьому фоні, що відбувається. З них певна кількість і ТУ-95, і ТУ-160 була передана Росії. Тому сьогодні можна ще й сказати, що ми просто забираємо своє. Ну, ми не хочемо, щоб наші літаки бомбили нас вже, тому ми просто виводимо ту кількість бомбардувальників, які нам належали. І, в принципі, можемо трошки ще й з певним процентом це зробити. Все-таки набігло з 98-го року. І, до речі, і після цього от просто такі дати вони вспливають, і після того, коли хтось каже, подивіться, скільки там Сполучені Штати нам допомагають, ну, хлопці, вибачте, але треба було раніше трошки думати. І коли Будапештський меморандум з росіянами підписували, і коли американці росіянам передавали українські бомбардувальники і ракети. Треба було трошки чимось думати. Насправді тепер ті гроші, які платяться американськими платниками податків, я думаю, що це виправдано, абсолютно виправдано.
Ну, якщо таку тезу дозволите про платників, американських платників податків, нещодавно британський економіст відомий Тімоті Еш, він випустив публікацію, де порахував, що ті видатки, які зараз здійснюють Сполучені Штати Америки на підтримку Збройних сил України, складають трішечки більше, ніж 5,5% оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки щорічних.
видатків, які складають майже 800 мільярдів доларів. Витратили ж зараз на Україну 37,5, на наступний рік буде ще 40 мільярдів. І
Але тут знову ж таки я хотів би ще додати. Якщо у когось є враження, що там 30 мільярдів в чемоданах привезли в Україну і почали тут якось їх використовувати, абсолютно ні. Оці всі 37 мільярдів, про які говориться, вони залишилися в економіці Сполучених Штатів. Тобто всі ці 37 мільярдів фактично, вони були замовлені Міністерством оборони, і вони були розміщені, ці замовлення, або з використанням арсеналів, які там стоять, озброєння та військова техніка, виведені з арсеналів, тобто це все проплачувалося відповідним структурам, або розміщені замовлення на підприємствах ОПК Сполучених Штатів. Тому тут абсолютно не можна казати, що Україна там отримує, бо у когось може скластися враження, що як це так, от 37 мільярдів, це важко просто припустити таку суму, яка літаками везуть сюди в Україну, а потім починає Міністерство оборони України розплачуватись там за три семірки чи за хаймарси. Абсолютно не так. Це все робиться, скажімо так, в ланцюжку, який не виходить за межі Сполучених Штатів. А Україна вже отримує, звісно, те, що нам треба. Хаймарси, боєприпаси, три семірки чи насамси і так далі. Але щоб знову ж таки було зрозуміло, що ці 37 мільярдів, вони не втікли від платників податків. Вони використовуються досить ефективно, в тому числі для того, щоб ОПК працювало і крутилося, і все це приносило наступні прибутки насправді.
ну, справді, в тій статті, про яку я кажу, там йшлося про те, що понад 5,5% ця сума, от якщо брати її в абсолютному вираженні, навіть яка працює на економіку Сполучених Штатів Америки, вона приносить неймовірні інвестиції для Сполучених Штатів, оскільки значно послаблений потенціал воєнної Російської Федерації. Крім цього, працює американська економіка. Крім цього, як виставка озброєнь досягнень військово-промислового комплексу Сполучених Штатів і країн Заходу, так само відбувається все це на нашій війні, і на майбутнє країни, які будуть збільшувати своє оборонне фінансування, вони також будуть, вочевидь, витрачати ці кошти саме на американське західне озброєння, тому що це буде зброя переможців. Але це...
Абсолютно вірно. Ще просто одна деталь. Тут Вікторія Нуланд буквально, здається, там вчора, позавчора опублікувала чи статтю, чи була заява, що такі країни, як Індія, наприклад, будуть вимушені переходити на американське озброєння, оскільки російська зброя показала себе абсолютно з іншої сторони. Тому ті ринки традиційні для Росії, а я нагадаю, що Росія щорічно експортувала зброю десь на 15 мільярдів доларів. Цим роком вже дані десь 7 мільярдів. Тобто можна просто подивитися, наскільки Росія впала в очах потенційних і не тільки потенційних, а й своїх традиційних клієнтів і країн, які купляють цю зброю. Тобто Сполучені Штати абсолютно все роблять вірно і <laughs> не треба казати, що вони там якось страждають. Але просто 5 грудня 98-го року варто пам'ятати, що коли ми щось ухвалюємо і робимо якісь, тобто ухвалюємо якісь рішення, то треба думати трошки на 2-3 кроки вперед, куди ці стратегічні бомбардувальники можуть потім піти. І наївність, цей романтизм у відносинах з Росією не може бути повторений ні в якому разі. Хоча згадаємо Макрона, який вчора про якісь знову там гарантії безпеки. Це ж він же про те саме починає говорити.
Пане Михайло, однак хотілося повернутися ще все ж таки до цієї ситуації із вибухами на російських аеродромах. От ви згадували публікацію двох генералів Залужного та Забродського, яка була написана у вересні. Називалась вона «Перспективи забезпечення воєнної кампанії 2023 року». Головна її суть, якраз, ну ви вже її так, в принципі, окреслили, що спроможності України є набагато меншими, ніж Російської Федерації. Російська Федерація здатна досягати цілей на відстані 2000 кілометрів завдяки своїм крилатим ракетам. Україна 100-150 кілометрів, не більше, через те, що ми маємо ось таке озброєння в своєму арсеналі. І зрозуміло, що зараз навіть от ми згадуємо Сполучені Штати, але навряд чи союзники, включно зі Сполученими Штатами, нам дадуть і навряд чи даватимуть такі ракети, які дозволятимуть запускати удари в тил ворога. Але зараз з ось такою атакою аеропорту в Енгельсі, вочевидь, наші спроможності, як ви вже говорили, суттєво зростають. І я хочу повернутися до цієї статті Залужного та Забродського. Там вони робили головний висновок. Якщо в України не буде з'являтися ось цих спроможностей бити по тилах ворога, тоді ця війна триватиме довго. Очевидно, зараз із появою таких спроможностей, що час нашої перемоги наближається?
Безумовно, безумовно, тому що я ще раз повторюся, Росія залежить від своєї інфраструктури набагато більше, ніж Україна. Україна ближче до наших союзників. У нас насправді то зараз Європа, Сполучені Штати виконують в тому числі роль тилу, і наші, наприклад, підприємства ОПК розміщуються за кордоном. І тобто це демонструє, що Україна знаходить можливості компенсувати втрати в інфраструктурі. А для Росії це буде фактично неможливо. Це країна, яка виключно залежить від своїх величезних територій, в тому числі і по доставці енергоносіїв, по доставці будь-яких ресурсів, в тому числі і переміщення військ. Війська переміщуються на тисячі кілометрів, якщо Україна буде мати змогу якраз впливати на спроможність, пропускну спроможність їхньої інфраструктури, це буде впливати, звісно, і на спроможності Росії вести війну. Ну, згадаємо про Кримський міст, насправді, то це також критична російська інфраструктура, яка незаконно зведена на окупованій Росією території Криму та Керченської протоки, яка не є російською, звісно.
І були повідомлення сьогодні якраз, що Росія начебто відкрила там автомобільний рух. Я не думаю, що повністю, тобто на якійсь одній полосі, чи розширивши, але у всякому разі загроза для Росії, в тому числі з точки зору Кримського мосту, я впевнений, лише зростає. Тобто вона не зменшується, а зростає. І загроза для всієї російської інфраструктури з кожним днем буде зростати. Тобто, от, наприклад, використання іранських шахедів показало, що час оцих дешевих, але досить таки дешевих, повільних, шумних, навіть недосконалих, але досить далекобійних засобів, таких як безпілотники, цей час приходить. І інколи ці засоби можуть бути навіть більш ефективними, ніж ракетна зброя традиційна. Ну, тобто, якщо ми собі уявимо, що з української території на низьких висотах виходить близько 100 таких безпілотників і заходить тихенько, оминаючи засоби протиповітряної оборони Російської Федерації на критичні об'єкти, то можна уявити, що деякий час такі удари будуть навіть більш ефективнішими, ніж удари ракетні, тому що ракету легше виявити насправді. Якщо навіть Україна би отримала крилаті ракети там дальністю 1000 кілометрів, то їх можна було б виявити легше, ніж ось такий малопомітний об'єкт, який тихенько підбирається і потім знищує досить цінний об'єкт навіть в тилах Росії. Тому я тут абсолютно з вами згоден, що розробка таких систем озброєння, які створюють проблеми для російської критичної інфраструктури, дійсно наближають нашу перемогу. Це абсолютно вірно.
Нагадаю нашим слухачам, що спілкуємося із Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network, про ту ситуацію з бавовною, яка відбулася на двох російських аеродромах. Про цей інцидент, як сказав Дмитро Пєсков, речник Путіна, вже доповіли президентові Російської Федерації. І шириться, до речі, країною повітряна тривога, яка означає, що, можливо, Росія зараз буде якось зубато пробувати відповісти. Нам ці методи терористичні зрозумілі, але поговоримо, пане Михайло, про те, до чого готуватися тепер росіянам, яка тепер буде стратегія в української армії, маючи ось такі засоби ураження. Ви кажете, бити по інфраструктурі. Що ви вкладаєте в таке поняття інфраструктури?
Ну, українська розвідка знає, я думаю, краще, ніж ми, які об'єкти є цінними. Тобто є таке поняття «цінний об'єкт», який означає, що його знищення або ураження знижує можливості Збройних сил Російської Федерації до ведення бойових дій. Наприклад, от аеродром стратегічної авіації – це, очевидно, є надзвичайно важливим і цінним об'єктом для українських ударів. Так само будь-який аеродром, особливо, звісно, прикордонній, полосі, але і на дальностях і 500, і 1000 кілометрів, якщо ми говоримо про стратегічну авіацію, це є цінними об'єктами. Так само є критичні об'єкти, такі як мости, залізничні мости, є критичні об'єкти, які забезпечують взимку енергією, теплом російські міста, які зараз поки що в комфорті знаходяться, і росіяни не наважуються чи не хочуть помічати те, що відбувається довкола них, і що злочинний режим Путіна, він...
Пане Михайло, але ми говоримо, що це удари по цивільній інфраструктурі, коли прильоти по Україні, що це терористичні методи. Ну, ми ж не можемо вдаватися до терористичних методів, якими послуговується Російська Федерація.
Ми будемо діяти адекватними методами. Тобто я не вважаю, що росіяни мають право зараз знаходитися в комфортних умовах, коли українці страждають.
Тобто ви припускаєте, що можуть бути удари по їхніх ТЕЦах, інших місцях доставки електроенергії, поширення її?
По нафтобазах, так. Я думаю, що це треба робити, оскільки не може такого бути, щоб російське населення, а я їх можу називати лише холопами, вони покірно підуть зараз. Зараз буде ще одна хвиля мобілізації, вони підуть покірно на війну вбивати українців, незрозуміло за що і навіщо, а в цей момент в їхніх містах будуть святкувати Новий рік, і все буде добре, і все буде чудово. Звісно, що першочергові удари мають бути по тих об'єктах навіть енергетики чи електроенергії, постачання електроенергії, які забезпечують військові можливості. Але якщо при цьому будуть страждати, скажімо так, холопи, ну, вибачте, це війна, тут нічого не можна змінити.
А в такому випадку ще на завершення хотів би з вами обговорити загальну ситуацію на полі бою, тому що ми будемо масштабовувати це обговорення в наступні півгодини нашої програми. Закликаю глядачів залишатися з нами, але допоки, пане Михайло, ваша оцінка, зима вже настала. І ми, до речі, бачили дуже цікавий, я натрапив на дуже цікавий звіт щодо атак Збройними силами України за останній тиждень тилових вузлів, скажімо так, російської армії. Відтак українською армією було знищено 8 складів боєкомплекту російської армії, 7 баз або штабів базування їхнього командування і дві бази паливно-мастильних матеріалів. Доволі схожа картинка на ту, яку ми бачили в часі підготовки наступу, наприклад, на правобережжя Херсонщини або де-інде, або, наприклад, в часі звільнення Харківської області, того ривка, який ми здійснили. Відповідно, зараз переважно такі атаки відбуваються на півдні. Як ви гадаєте, це підготовка до чогось?
Звичайно, це підготовка, це так зване shaping operations. Тобто є два типи операцій. Shaping operations – це та, яка готує поле бою. Зараз це відбувається якраз через так зване розм'якшення оборони і зменшення можливостей противника стосовно, по-перше, управління. Тобто без управління це угруповання взагалі не може воювати. Потім, звісно, це логістика і забезпечення. І, звісно, це боєприпаси. Тобто, коли ми всі ці три компоненти знищуємо або зменшуємо їх можливості, очевидно, що ми підвищуємо здатність вже коли ми будемо проводити decisive operation, тобто рішучу операцію або виконавчий етап операції. Звісно, що українські війська зможуть це проводити так само, як було це в Харківській області або в Херсонській області. Тобто не в лоб штурмувати боєготового противника, а якраз штурмувати противника і брати, тобто здійснювати наступальні дії в умовах, коли противник не може ефективно управлятися, не може ефективно себе забезпечувати ресурсами, боєприпасами, і взагалі в цій ситуації противник просто втрачає здатність, тобто спроможність до оборони, і в тому числі через різке зниження морально-психологічного стану. Тобто зараз відбувається це саме, причому не тільки на півдні, я те саме бачу, можливо, трошки меншому масштабі, але там і насправді концентрація військ менша, поки що якраз в районі Сватово, там Старобільську кажуть, що якраз з Херсонського напрямку перетягли десантуру, ту саму, яка там стояла на правому березі. Але я думаю, що українська армія, звісно, про це знає і буде здійснювати ту саму shaping operation так само ефективно і в Луганській області.
Що ж, я гадаю, що тепер із відкриттям можливостей і спроможностей для української армії ще й бити по різноманітних об'єктах інфраструктури на території Російської Федерації, ось ці точкові удари, укус від української армії будуть все зростати і зростати, і будемо переносити потроху війну на територію Російської Федерації. Те, про що, зрештою, генерали Залужний та Забродський говорили ще у вересні, що потрібно росіянам відновити їхнє розуміння, або якщо його не було, то просто, щоб воно у них з'явилося, відповідальності за ті дії, які вони вчиняють, зокрема, на території інших держав. І це йдеться не лише про Україну, і Грузію, і Сирію, і багато-багато інших бід, які вони принесли у світі. Спасибі вам, пане Михайло. Це був Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network в ефірі Радіо НВ. Наш ефір триває, на черзі новини, а далі поговоримо про загальний малюнок і характер бойових дій в Україні, які очікуються найближчим часом.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.